Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо, вірніше сказати, про таку подію, яку всі чекають, це Ваффентрагер Спадщина. З 26 вересня до 10 жовтня буде проходити ця подія. Тільки тепер нашим танком, вафлею нашою буде управляти не фон Крігер, а його донька Ермелінда. Ну, зміниться озвучка, буде просто жіноча озвучка танку, тому нічого взагалі такого кардинально не зміниться. З 26 вересня з 12:00 за Києвом до 10 жовтня 12:00 за Києвом буде проходити ця подія. Прайм-тайм в перший день події сервери EU1, EU2, EU3 з 15:00 до 1 години ночі за Києвом. На сервері EU4 з 15:00 до 21:00 за Києвом. В інші дні буде проходити прайм-тайм із 13:00 до часу ночі за Києвом. На четвертому сервері буде з 15:00 до 21:00. Маю звернути вашу увагу на те, що останній бойовий день це 9 жовтня. Хоча сама подія буде проходити до 10-го, але пограти ви зможете в останній день 9 жовтня. Тому майте це на увазі, щоб не було інших питань потім. Весь цей регламент ми не будемо прям сильно обговорювати якось. Кому цікаво, можете зайти, почитати на офіційному сайті. Я про саме головне вам хочу розказати. Як почати грати? У гаражі виберіть режим Waffentrager Спадщина у спадному меню праворуч від кнопки «До бою» або клацніть на банер подій у нижньому правому куті екрану. Ну, як тут ось показано, або тут вибираємо там, де рангові бої і так далі. Клацніть на інтерактивний 3D-портал у гаражі. Все, як і було минулого разу, є гончаки і є наша вафелька. Щоб зіграти на вафельки, потрібно буде спеціальні ключі вибивати в цьому режимі за завдання, які ви будете робити на гончих. Гончі залишились ті самі: Резистор, Thunderbolt і Фаудре, ну, об'єкт 140, Паттон і Бачатліон 25Т. В кожного різні навички є. Я думаю, хто грав в цей режим, ви це все прекрасно знаєте і без мене, тому на цьому ми зупинятися не будемо довго.
Тому давайте далі. Завдання для гончаків. Виконуючи завдання для гончаків, ви здобуватимете жетони, які заповнюватимуть індикатор прогресії подій, а також ключі, які дадуть змогу грати на Blitzträger auf E 110. Нагородою за виконання деяких із них будуть стартери гончаків, що активують портал гончаків. Про це ми теж далі поговоримо. Ось такі ось завдання. Будуть теж, кому цікаво, можете зупинити на паузі, почитати або на порталі. Ключик для виходу в бій на AUF E110. Далі, далі, далі. І останнє. Тут випадкові елементи зовнішнього вигляду з колекцій минулих років. Не з цього року, а з тих, що вже були. На AUF E110 виконати спеціальне завдання у випадкових боях доступне раз для кожного аккаунту за один ключ. Завдання буде доступне з 26 вересня 12:00 за Києвом і до 6 жовтня 12:00 за Києвом. Вам треба виграти 5 випадкових боїв технікою від 4 до 10 рівнів і посісти місце в топ-10 за здобутим досвідом у власній команді. І вам будуть падати ці ключики для гри на вафельці. Виконуйте завдання для гончаків і так далі. Якщо очікування бою триває надто довго, або гравець на стороні супротивника замало, балансувальник може дозволити вам грати на AUF E110 навіть без ключів. Це теж дуже круто, тому що раніше такої функції не було. Після закінчення подій 10 жовтня 12:00 за Києвом компенсація за невикористані ключі не надаватиметься. Тому ключики всі максимально використовуйте, які у вас є, для гри на вафельці, тому що їх спише після 10 жовтня і ніякої компенсації за це не буде, тому теж майте це на увазі. Завдання інженера, ну, звісно, на гри на вафлі. Три завдання, і за останнє завдання будуть давати стартер інженера. Про це ми теж далі поговоримо. Механіка тривалості бою теж не буду зупинятися, вона там не мінялася. Отака ось буде прогресія, схожа на бойовий пропуск. За кожним етапом будуть надаватися різні плюшечки, дні према, декалі, стилі, ну і так далі. І ключі портала для гончаків, це теж круто. Дві унікальні жінки-танкістки з ексклюзивним озвученням по завершенні 10 і 17 етапів прогресії, солідні тематичні елементи зовнішнього вигляду, стартери інженера і гончаків, бони преміум дні. Це за оцю прогресію всю. Далі.
Найголовніше, після завершення 20-го останнього етапу ви матимете змогу взяти на прокат легендарну AUF E100 на 5 випадкових боїв. Це для кожного аккаунту вам нададуть вафлю на 5 випадкових боїв. Якщо ви вирішите перенести власний аккаунт до іншого регіону, прогресія подій, а також здобуті вами нагороди будуть перенесені разом із аккаунтом. Ну, це якщо ви з ЄУ на РУ вернетесь, або на РУ ви почали, переносите свій аккаунт на ЄУ, прогресія залишається та сама, де ви зупинилися. Ось такі ось нагороди будуть. Те, що я говорив, вафелька на 5 днів, 3 ключі для гри на вафлі, декалі, 2 члена екіпажа, 3 дня преміум аккаунта, 18 ключів для порталу гончаків і 2 ключі для порталу інженера. Це теж важливо. Всього-навсього 2 ключі із всієї прогресії. Далі там будуть задачки ще, де теж можна буде їх вибити безкоштовно, але, звісно, це все діло можна буде купити в преміум магазині, тому поки пакети ці не додавали, показати нічого вам, але потім все це теж діло ми подивимося. І 3000 бон стилі, вірні, камуфляжі, вірніше так сказати, і 3000 бон, що теж доволі таки непогано. Далі, теж важна новина, ви матимете змогу грати взятою на прокат Waffenträger auf E 100 навіть після закінчення події до 18 жовтня до 7:00 за Києвом. Після цього ця жива легенда зникне з вашого аккаунту, а незіграні нею бої будуть скинуті без компенсації. Тому теж це майте на увазі. До 18 жовтня ви ще матимете змогу на ній пограти, навіть після закінчення подій. Додаткові щоденні завдання. Для тих, хто встигне завершити всі 20 етапів прогресії, події будуть доступні два додаткові щоденні завдання. Наголошую, після завершення 20 етапів. Сразу цих додаткових щоденних завдань не буде. За перше додаткове завдання вам буде стартер гончаків наданий. За друге стартер інженера. Тому важливо підкреслити, що чим раніше ви завершите прогресію в 20 етапів, тим більше ви зможете виконувати додаткових щоденних завдань. Тому це теж майте на увазі, тому що нагороди доволі таки непогані.
Так, портали нагороди. Тут саме у нас цікаве. За виконання завдань в межах подій, завершення деяких етапів прогресії, а також перемоги над рідкісною AUF E220 ви отримуватимете стартери двох типів, за допомогою яких можна запустити портали. Запускаючи портали, ви отримуватимете цінне ігрове меню. AUF E220 вафля, це на ній будуть грати розробники гри. В деяких моментах це може попасти вам, тому там будуть і плюшечки пожирніше. Тому це теж майте на увазі. Стартери гончаків можна здобути за виконання завдань в межах події та досягнення всіх прогресій. Граючи за гончаків, ці стартери дають змогу запускати портал гончаків. Після цього ви отримаєте гарантований приз із переліку нижче. Кредити, особові резерви, особисті резерви, вибачаюсь, преміум дні, спорядження, набори для демонтажу, слоти в гаражі. Ну, такі собі нагороди, але це краще, ніж нічого. На додачу ви матимете змогу купити елементи зовнішнього вигляду з минулих подій, присвячених Ваффентрагеру. Те, що я, в принципі, раніше і говорив. Отакі ось нагороди будуть із порталу гончаків. 7 днів премо можна вибити 3 і, звісно, один день прему. Слот в гаражі, аптечки, вогнегасники, ремкомплекти і так далі. Кредити не більше 40 тисяч. Особисті резерви теж круто. І набір для демонтажу теж добре. Ймовірність отримання однієї з нагород 20%. Це один із 2D стилів, одна із камуфляжних схем, і декалі, і емблемки. Ну, стилі доволі таки цікаві, далі ми їх подивимося, доволі таки цікаві і інтересні. Так, виконуючи завдання на AUF E 110, ви здобуватимете стартери інженера. Ці стартери дають змогу запускати портал інженера тільки на ній стартери інженера, не на гончаках. Стартери інженера також можна здобути, досягнувши деяких віг прогресії, а також безкоштовно разом із кожним спеціальним набором у преміум магазині. Ну, про те, що я й говорив. Ви гарантовано отримуватимете 100 золота щоразу, як запускатимете портали інженера вперше. І матимете змогу за його допомогою змінювати нагороду. Ось так ось. Нагорода буде змінюватися за золото, це для порталу інженера, для порталу гончаків за срібло. Далі це теж я вам покажу. Щоразу, як запускатимете портал інженера, ви з деякою ймовірністю отримуватимете ігрове майно з однієї з чотирьох категорій. Спочатку ви гарантовано отримуєте дещо із цього переліку: кредити, особисті резерви, преміум дні, навчальні матеріали для екіпажу, набори для демонтажу і спеціальні 2D-стилі, ті, що я показував раніше. 2D-стилі доволі таки цікаві, інтересні, я би так сказав. Ну, все-таки це краще, ніж нічого. Ну, отакі ось 2D-стилі.
Ті, кому особливо пощастить, з ймовірністю 5% можуть отримати показаний 3D-стиль гончаків для об'єкта 140, Бачет Леон 25Т або М48А5 Паттон. Кожен 3D-стиль випадає лише раз. Такі ось стилі. Стилі не мінялися із минулих років, які були, такі й залишилися, тому, в принципі, теж доволі таки неплохо. У мене ні одного танку з цих немає, так що я за ними особо як ти гнатися не буду. Ну і саме цікаве. Найпрестижніші нагороди – це техніка, преміум техніка 8 і 9 рівня. Зокрема, ФВ-4201 Chieftain Proto і КВ-4 КТТС. Ну, я думаю, основна нагорода буде це Chieftain Proto, тому що тут, звісно, танк супер. Тяжик з хорошим пробиванням броні, з непоганою альфою, 1800 одиниць хпшечок у нього, максимальна швидкість 40, заднього ходу 13. Ну, доволі таки танк непоганий, з хорошими углами і хорошим бронюванням башти. 350 в лобі і 110 борта. З приводу КВ-4 КТТС, сразу хочу сказати, танк, ну, м'яко кажучи, не дуже. І тому, якщо він вам випаде, я вважаю, це буде такий гарний шмат золота, така купа золота на трейдин. Тому це <laughs> теж, я вважаю, ну, в принципі, доволі таки неплохо. Грати на ньому в рандомі хтось навряд чи буде, тому що танк нічим добрим не виділяється. Ну, можливо, броня, можливо, і поворотна башта. Це єдине, що в нього є. Пробивання броні слабеньке в 227, як для ПТ, це дуже-дуже слабо. І альфа в 360 теж це дуже слабо. Навіть голда в 289 пробиває. Це теж не, ну, нічого, м'яко кажучи, нічого в нинішньому рандомі не змінить. Тому танк не дуже, танк таке собі. Я вважаю, це просто буде купа золота для трейдингу. От і все. І на додачу до цих грізних мисливців ви з ймовірністю в 2,4% можете отримати ще одну преміум машину з переліку нижче, якщо ж немає у вашому гаражі зі слотом. Ну, тут є Chieftain Т-95, Йох, Еміль, Астрон Рекс, який був вперше на першій ітерації Ваффентрагера, ВКшечка 7501К, М54 Ренегат, Шкода Т-27, Кампфанзер 07, Альпрото МХ-30, ми знаємо, він був у нас за марафон. І М48А2, Рамфпанзер, це китайський паттон з ковшом спереді. Хто, можливо, не знає, ну, це він.
Нарешті, за порталом інженера на вас із деякою ймовірністю чекатиме легендарна Waffentrager auf E 100 на 10 випадкових боїв. Ще раз повторюю, за прогресію в 20 етапів вам кожному дадуть вафлю покатати на 5 боїв. І з деякою ймовірністю вам може випасти вафля із порталу інженера іще на 10 випадкових боїв. 10 боїв із Waffentrager 100 на прокат випадає не більше 5 разів на аккаунт. Це теж доволі таки тому, якби доволі таки цікаво, щоб ви розуміли, що з порталу інженера вам може випасти ця вафля не більше 5 разів на аккаунт. Тому ви можете зіграти на ній не більше 50 боїв. Ну і плюс тих 5 боїв, що дадуть за 20 етапів прогресії. В общому у вас вийде 55 боїв на вафлі. Ну, це там уже більш для тих, хто буде донатити в гру. Отакі ось нагороди з портала інженера. Ймовірність отримання однієї з нагород 100%. В принципі, як в новогодніх коробочках, 100% ви будете получати одну із цих нагород: 100, 250 і 500 тисяч кредитів, резерви до опита і до кредитів. Набір для демонтажу 7 днів, 3 дня і 1 день танкового преміуму, особистий навчальний посібник, навчальна брошура випадкової нації і один із 2D стилів, ті, які я показував вам раніше. Ймовірність отримання одного з 3D стилів 5%. Доступно один раз на аккаунт, я вже це говорив. Ймовірність отримання однієї з преміум машин 2,4%. На всі, як на нові оцих дві, так і на ці преміум машини, які я зачитував вам раніше. Ймовірність отримання Waffentrager auf E 100 на прокат 2,5%. На 0,1% більше, ніж преміум машина. Тому це не дуже, як би я сказав, цікаво, що вона випадає якби на прокат, скажімо так. Це так, поганяти, аби сповнити, так сказати, в кого вона була, тряхнути стариною, як кажуть. В ігровому клієнті ви також побачите лічильник гарантованих машин, ну, на преміум техніку. Коли ви отримаєте преміум танк, лічильник буде скинуто, і відлік до наступної гарантованої машини почнеться спочатку. Коли ви здобудете всю гарантовану техніку, лічильник деактивується. Мені, звісно, цікаво, хто здобуде всі танки преміумні. Скільки це потрібно грошей вдонатити, я не знаю, але дуже-дуже цікаво. Хто це буде робити, друзі, пишіть в коментарях.
Так, портал інженера, як він працює? Коли ви отримуєте машину з порталу інженера, спочатку вам нараховується слот у гаражі, а в ігровому центрі повідомлення з'явиться інформація про це. Якщо вам випаде машина, яка вже є в вашому гаражі, її буде замінено на будь-яку техніку з переліку вище, якщо її немає. Якщо ви вже маєте всі перелічені вище машини, то отримаєте компенсацію вартості танка золотом. Ну, теж доволі таки неплохо. Якщо ви вже продали преміум машину з переліку вище, її можна відновити засобами відповідного внутрішньоігрового інструмента. Цей танк можна здобути з порталу інженера зі звичайною ймовірністю. Однак в такому разі вам буде компенсована його вартість золотом. Механіка гарантованої техніки. Якщо ви витратили 49 стартерів інженера, але так і не здобули преміум машину, після 50-ї активації порталу інженера ви гарантовано отримаєте випадковий преміум танк із переліку вище, якого ще немає у вашому гаражі разом зі слотом для нього. Якщо ви вже маєте в гаражі всі танки, тоді механіку гарантованої техніки буде вимкнено. Отак ось. Ну і механіка заміни нагороди. Те, що я казав, можна буде міняти нагороду, якщо вам випала і вам це не подобається, ви можете замінити. Для порталу гончаків перша заміна коштує 25 тисяч кредитів, друга 50, а третя 100. Для порталу інженера можна перезапускати до 5 разів, гончаків до 3 разів. Перші три заміни коштуватимуть 250 золота кожна, а всі інші 500 кожна. Це вже я маю на увазі, що вище трьох замін буде. Якщо з порталами інженера здобуватимете преміум техніку або компенсацію вартості золотом, таку нагороду змінити не можна. Отак ось, якщо вам випав преміум танк, то змінити нагороду ви не зможете. Ну, ексклюзивні члени екіпажу, про це я вам уже говорив. Вони, кстати, будуть унікальні для всіх націй. Втім, якщо їх перенавчати на іншу спеціальність, їх унікальне озвучення буде втрачено. Їх можна і на різну спеціальність зробити, але краще для командира, щоб зберегти унікальну озвучку. Медальки. Спеціальні набори. Під час подій будуть доступні 4 спеціальні набори. Ці набори містять безкоштовні ключі, потрібні для гри на AUF E 110. На додачу у них знайдете ексклюзивні тематичні декалі для вашої техніки, а також подарункові стартери інженера, які запускаються в портал інженера. Ну, це у преміум магазині. Що станеться з ключами після закінчення події? Теж це важливо знати. Після закінчення події 10 жовтня 12:00 за Києвом усі невикористані ключі для гри На auf E 110 зникнуть і буде запущено відповідну кількість порталів. Усе майно з них буде автоматично додано до вашого аккаунту. Уся специфічна для події техніка буде списана, а здобутий нею досвід буде перенесений на МС1. Усі колекційні предмети, нагороди й майно з порталів залишаться з вами назавжди. Waffentrager auf E 100 можна буде взяти на прокат для випадкових боїв до 18 жовтня 7 ранку за Києвом. Ось так ось. І ще один момент, який я хочу вам сказати. Всі переживають, що рандом може зламатися, коли будуть грати на вафлі, і там по три вафлі буде грати взводом. Такого не буде. На вафлі взводом грати не можна буде. Ну, звісно, там дві взяти. До неї взводом, я так розумію, можна буде брати танки, але в три вафлі там чи в дві вафлі взводом ви не зможете грати, тільки одна. Тому сильно в рандомі якихось змін я не вважаю, що буде. Є ще таке припущення, що Wargaming тестить вафлю для подальшого введення в гру. Я вважаю, це вряд ли можливо, чесно скажу, я не думаю, що це буде. Але все може бути, но в гру, ну, я дуже якби вагаюся в цьому, що її введуть. Можливо, як для чорного ринку, який був, або, можливо, для там якихось подарочних моментів, можливо, як преміумну техніку, якусь унікальну її введуть, але, ну, чесно кажучи, я дуже в цьому сумніваюсь. <clears throat> І ще одна новина, теж дуже цікава. Десь приблизно через місяць нам розблокують можливість грати на першому і другому євросерверах. Це дуже добре. Я думав, це буде трішечки довше, але якщо це зроблять раніше, це дуже-дуже буде добре, тому що всі кланові двіжухи, скажімо так, вилазки, ГК і тому подібне, вони на даний час граються тільки на ЄУ2 і на ЄУ1. На ЄУ3, на ЄУ4 поки такої можливості немає. Тому чим раніше це розблокують, тим раніше ми зможемо грати нашим кланом на різних івентах, пов'язаних із глобальною картою, вилазками, ну і так далі. Тому поки, друзі, хто в моєму клані, максимально фармимо і качаємо укріпрайон. Це нам дуже і дуже зараз наразі потрібно.
Ну, а далі, звісно, будемо бачити. Тому, хто бажає вступити до нас в клан, у наш дружній клан, подавайте заявочки. Можете писати свої ніки ігрові в коментарях під цим відео. Потім я вас добавлю. Обов'язково це підписатися на канал і бажано на групу в Телеграмі. На канал в Телеграмі. Всі силочки будуть в описі відео. Тому не забувайте. Ну і підтримуйте україномовний контент, україномовний YouTube. Силочки на інших авторів україномовного YouTube я залишу в коментарях. Тому, друзі, наразі в мене все. Такі ось новини я хотів вам розповісти. Кому сподобалось відео, обов'язково жміть вподобаєчку, підписуйтесь на канал. І всім мирного неба над головою і до скорих зустрічей. Всім пока.